Батьки і діти, діти і батьки. Зв'язок не розірвати цей довіку. Крізь мряку днів несуться молитви. О Боже, дай щасливу долю дітям. О, скільки небо чуло молитов, бадьорим ранком чи у нічку пізню звучить молитва трепетним псалмом, і струн душі торкається так ніжно. Любов батьківська з кожним на шляху, вона дарує сили у відчаю. Просте й коротке «Я тебе люблю» прогонить страх і весь туман печалі. А скільки сліз пролито в час нічний, з благанням до Отця в молитви щирій. О Боже, прошу, Ти їх збережи, будь захистом для кожної дитини. Я одного у тебе лиш молю, бентежить серце лиш одна тривога. Нехай в тобі вони життя знайдуть, хай оберуть в житті вузьку дорогу. Летять у небо щирі молитви, немов птахи здіймаються вгору. Яке це щастя, що в нас є батьки, яку ми милість заслужили в Бога. О, пам'ятаймо молитви батьків, вони як промінь на шляху нам світять, і через дні, через туман років всміхаються так тепло очі рідні. Наш Боже, всіх батьків благослови, Ти підкріпляй їх у житті земному. Для них будь охороною завжди, даруй їм щастя, силу і здоров'я, щоби навчали діточок своїх і огортали ласкою своєю, щоб від тривог і біди ти їх зберіг, світив в житті їм ясною зорею. Батьки і діти, діти і батьки, зв'язок ніколи цей не розірвати. І хоч проходять дні, летять роки, у молитвах щирих завжди батько й мати.